Благочестива душа знає Бога всього творіння, бо бути благочестивим є не що іншим, як виконувати волю Божу, а це й означає знати Бога. Тобто, коли хтось намагається бути незаздрісним, цнотливим, покірливим, посильно щедрим, товариським, нелюбителем суперечок і робити все, що угодне волі Божій. Відання Бога і страх Божий є ліками проти пристрастей плоті, тому якщо душа не відає Бога, тоді пристрасті, залишаючись незціленими, псують душу, вона тоді розтлівається від зла, що живе в ній, як від тривалого вереду. Але Бог не винен у цьому, тому що Він дарував людям знання і розум. Бог наповнив людину знанням і розумом, прагнучи очистити від пристрастей і самочинного зла, і зі своєї благості бажаючи перетворити смертне в безсмертне. Розум, що знаходиться в чистій боголюбивій душі, істинно бачить Бога, ненародженого, невидимого, невимовного, єдиного, чистого для чистих сердець. Вінець нетління, чесноти і спасіння людини – це вдячно переносити нещастя. Приборкання ж гніву, язика, черева і ласолюбства є дуже великою допомогою для душі. Те, на чому тримається світ, є промисел Божий, і нема такого місця, яке б обминув цей промисел. Промисел – це Слово Боже, яке все приводить у рух. Творець усього, що входить до складу цього світу, творець і художник всього сущого. Неможливо речовині набути прекрасного влаштування без розсудливої сили слова, яке є образ, розум, мудрість і промисел Божий. Розпалена спогадом похіть є коренем пристрастей, споріднених із темрявою. Душа, занурена в похітний спогад, не знає, що вона є творіння Бога і згрішає, не думаючи про велику біду, в якій перебуватиме після смерті. Вона безумна. Найбільші незцілимі хвороби душі і її загибель є богозабування і марнославство. Бажання зла є позбавлення блага. Благо ж наше полягає в тому, щоб охоче робити всяке добро, угодне Богу. Тільки людина здатна приймати Бога, бо тільки з цим живим творінням розмовляє Бог, вночі через сновидіння, вдень через розум, і він всіляко прорікає і провіщає своїм достойникам майбутні блага. Для того, хто вірує та бажає, зовсім не важко пізнати Бога. Якщо ж хочеш бачити Його, дивися на впорядкування всього і піклування про все, що відбувалося і відбувається Словом Його, і все це для людини.
Святим називається той, хто чистий від зла і гріхів, тому найбільшою досконалістю душі і дуже угодною Богу є відсутність зла в людині. Ім'я є означенням одного з числа багатьох, але нерозумно думати, що Бог, який є один і єдиний, мав співіменних собі, бо слово «Бог» означає безначального, який все створив для людини. Якщо усвідомлюєш за собою погані діла, відсічи їх від душі твоєї в очікуванні благ, бо Бог праведний і чоловіколюбний. Той знає Бога, і Бог знає ту людину, яка прагне бути завжди невідступною від Бога. Невідступною ж від Бога є людина добра в усьому, яка утримується від всякого плотського задоволення і не через відсутність засобів до того, а зі своєї волі і свобідної стриманості. Завдяки тому, хто кривдить тебе, і Бога матимеш другом. Нікому не наговорюй на ворога свого. Трудися в любові, в цнотливості, в терпінні, в стриманості, бо це і є пізнання Бога, щоб за допомогою смирення і подібних чеснот йти до Нього. Але такі діла властиві не кожному, а тільки розумній душі. Проти тих, хто насмілюється говорити, що рослини і трави мають душу, я написав цю главу до відома звичайних людей. Рослини мають життя фізичне, але душі не мають. Людина називається розумною істотою, тому що має розум і здатна набувати знання. Тварини ж, які живуть на землі та у повітрю, у яких є голос, мають дихання і душу. Усе те, що росте і старіє, можна назвати живим, тому що живе і росте, але не можна сказати, щоб усе воно мало душу. Живих істот є чотири різні види. Одні з них безсмертні і одухотворені, якими є ангели, інші мають розум, душу і дихання, якими є люди. Ще одні мають дихання і душу, якими є тварини, а інші тільки життя, якими є рослини. Життя в рослинах підтримується без душі, без дихання, без розуму і без смертя, але і все інше без життя бути не може. Всяка людська душа завжди в русі. Коли тебе охопить бажання плотського задоволення, намагайся не піддатися йому, відсторонивши його. Згадай про смерть і подумай, наскільки краще усвідомити свою перемогу над цією оманою ласолюбства.
Бог заклав у людях належну перешкоду до схилення перед злом, тим, що дарував їм розум, знання і розрізнення добра, щоб, пізнаючи зло, що воно шкодить нам, ми ухилялися від нього. Але безумна людина йде слідом за злом і навіть пишається ним, і ніби потрапивши в сіті, оплутана злом всередині, б'ється вона, не маючи сил звільнитися від нього, щоб побачити і пізнати Бога, який все створив для спасіння і обожнення людей. Смертні повинні піклуватися про себе, знаючи наперед, що їх очікує смерть, бо блаженне безсмертя є часткою преподобної душі, коли вона є доброю, і смерть вічна зустрічає її, коли вона є злою. Коли лягаєш на своє ложе, з подякою згадуй про благодіяння і провидіння Боже. Тоді, наповнений цими благими думками, ти повністю звеселишся духом, і буде для тебе сон тіла бадьорістю душі, зімкнення очей твоїх істинним спогляданням Бога, і мовчання твоє сповнене почуттям блага від усієї душі і сили воздасть Богу славу серця. Бо коли нема зла в людині, тоді подяка краще за будь-яку багатоцінну жертву, приємна Богу. Йому ж слава на віки віків. Амінь.